Доброго дня, шановні. Зеленський зробив заяву, що він буде приймати рішення щодо другого терміну, чи піде він на вибори, чи ні, тільки коли буде знати, як закінчиться війна в Україні. Тобто він зараз не знає, як вона закінчиться. Президент, який є головнокомандувачем в Україні, не знає, як закінчиться війна. Ви взагалі розумієте, ви маєте читати між строк. Зеленський прямо каже, я не знаю, як закінчиться війна. Тобто він йде туди, куди не знає. Він навіть не знає, куди він веде націю. Він не знає, куди він веде країну. Він не каже про перемогу, він не каже про здобутки, тому що їх немає. А я скажу так, єдиний другий термін Зеленського – це пожиттєвий. І це якщо йому дуже-дуже сильно пощастить, що до влади прийдуть такі самі гниди, як і він, чи Порошенко, чи Тимошенко, чи Залежний, блядь, чи будь-яка потвора з минулої влади. Будь-яка криса, блядь, яка долізе до корита, вона не дасть, сука, покарати тих, хто зараз, блядь, нищить Україну. Всіх тих, хто тридцять років вбиває Україну і українців, блядь, вони в одній системі. Вони друг дружку не здадуть. Тому Зеленський, блядь, мріє, щоб чи Порошенко, чи Тимошенко, чи Залежний, блядь, чи будь-яка хуєта з минулої влади стала е, наступним президентом. Їх саме найбільше потурбує, щоб ніхто з незалежних кандидатів навіть близько не підійшов до виборів, тому що вони розуміють, що жоден українець не буде підтримувати оце олігархічне говно, яке, блядь, тридцять років вбиває Україну і українців. Чи ви не пам'ятаєте, як Порошенко в дві тисячі четвертому там створював партію, блядь, регіонів? Чи ви не пам'ятаєте, як Юля Тимошенко, блядь, ще до цього була, сука, в партіях Лазаренко, і вони грабували це все? Чи ви не розумієте, що Залежний сидів в той армії і грабував її? Уж не вчора, блядь, в ту армію привели. Тому саме Тому Зеленський мріє, блядь, про те, щоб залишився при владі такий самий покидьок, як і він. А наше завдання, я от хочу, щоб ви це зрозуміли, наше завдання і єдиний шанс на те, щоб вижити, це до влади має прийти патріот України, до влади має прийти несистемна людина, людина не з-під олігархів, має прийняти закони, які будуть гарантувати покарання корупціонерів за корупцію на грані мародерства за всі тридцять років. І саме тому ми маємо зробити все, щоб другий термін Зеленського був, сука, пожиттєвий. А якщо до влади прийду я, ми приймемо закони, блядь, наступного дня. Наступного за корупцію буде розстріл, блядь, чи інший варіант смертної кари з повною конфіскацією майна. З повною.
І ми повернемо в країну як справедливість. А Суханов — це завжди про справедливість. Так і всі вкрадені гроші у народу України. До копійки, блядь. Кожен підор, куди б він не втік, він повернеться в Україну, чи вирок буде виконано там, де його знайдуть спецслужби України. А всі гроші будуть арештовані і повернені в Україну. Це і буде тим фундаментом для відновлення України. А фундаментом для відновлення справедливості в Україні буде покарання всіх таких підарасів, як Зеленський, Порошенко, Тимошенко, блядь, будь-яка фамілія, хоча б один день, якщо ти був при владі, блядь, ти маєш відповідати, тому що саме ці підари привели нас туди, де ми зараз знаходимося, без зброї, блядь, без грошей, обкрадені, блядь, з війною на території України. І єдине, що, сука, захищає зараз Україну, це не ці підари, блядь, вони під броню. Це звичайні люди. Зеленський зробив цю війну війною бідних людей, блядь. Воюють звичайні хлопці з сел. А це все лайно під броню, блядь, за кордоном, з пиженими мільярдами і без жодної відповідальності. Саме тому ми маємо відновити відповідальність і відновити справедливість. Смертна кара за корупцію, за зраду. Всім гарного дня, працюйте.